Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні приготуємо свіжину по-домашньому, одну з давніх традиційних українських страв, яку готували ще наші прабабусі. Це страва, яка оповита культурою звичаїв. Вона розкриває колорит страв, які формують основу української народної кухні, її звичаїв та обрядів, людей з великим серцем і непереможним духом. Спробуйте її приготувати, щоб це відчути. У різних регіонах свіжину готують по-різному. У нас головними складовими цієї страви є свіжий гарний шматок сала з м'ясом, приблизно вагою 1 кг, з якого ми витопимо достатньо жиру і вийдуть смачнесенькі шкварочки. Шматок свіжої печінки, десь половина від ваги сала, добротний свіжий шматок м'яса. Це мусить бути, як у нас у народі кажуть, підгорля або іншими словами ошийок. Та свіжі легені, вони мають свій особливий смак у цій страві. Насамперед робимо порядок з легенями. Перекладаємо їх у більшу каструлю, в якій вони будуть варитися. Так, легені перед приготуванням обов'язково потрібно проварити. Додаємо солі, лавровий листок, заливаємо холодною водою і відправляємо варитися десь до 1 години. Тобто вони ніяк не продовжують процес приготування свіжини, а готуються паралельно. Далі беремо отой шматок сала з м'ясом і нарізаємо. Ви лише погляньте, яке неймовірне поєднання кольорів. Одразу видно, що свинка добротна. Дуже гарні шматочки, важко передати, як пахне свіже м'яско. Як бачите, сала багато. Нарізаємо його повздовж, нам потрібно їх добре витопити, щоб був смалець, на якому ми будемо смажити м'ясо. Такі довгі кусочки краще стопляться. Можна взяти просто чистого самого сала і його стопити на смалець, якщо немає такого з м'ясом, тому що свіжина готується тільки на смальці. Але багато хто з нас любить саме оцей свіжий шкварочок з м'ясом, який у роті тане, немов іриска. Шкварочки з салом викладаємо на холодну сковорідку. Коли все нарізали, тоді включаємо вогонь. Так вони будуть поступово нагріватися і витоплюватися. Якщо кинути їх на гарячу сковорідку, вони зашкрумляться і погано віддадуть свій жир. Далі нарізаємо м'ясо повздовжніми шматками, але не дуже великими, щоб вони швидко приготувалися. Обов'язково береться підгорля, що знаходиться під шиєю. У різних регіонах називають по-різному – ошийок, підшийок, шия, підгорлина. Це таке ніжне м'ясо, яке містить проміжки сала. Це, в свою чергу, при приготуванні робить його неймовірно ніжним, тому так часто його беруть на шашлик.
До речі, один з кращих шашликів, які мені доводилося смакувати, це шашлик на квашених помідорах. Рекомендую спробувати. Відео є на каналі. Або ж, можливо, вам буде цікаво приготування домашньої ковбаси, рубленої, справжньої гуцульської, дрогобицької, копчених ребер та підчеревини, копчених м'яса та сала. На каналі ви знайдете безліч варіантів, які вам обов'язково сподобаються. І навіть будову нашої коптильні, яка нікого не залишить осторонь. Всім рекомендую до перегляду. М'ясо поки відкладаємо на тарілочку. Переходимо до печінки. Нарізаємо її на невеличкі шматочки. Попередньо перед самим приготуванням печінку вимочуємо півгодини у холодній воді або у молоці. Тоді вона вийде смачною і соковитою, а не сухою і не жорсткою. Але для домашньої свіжої печінки це не так важливо. Шкварочки наші чудово шкварчать, топляться, дуже смачно пахнуть. Знову помішуємо, не забуваємо слідкувати. Смажимо їх до такого стану, щоб вони не були сухими, тому що ці шкварочки ми витягувати не будемо з нашої свіжини. Накриваємо кришкою. Далі нарізаємо цибульку півкільцями. Вона додасть запашний та м'який смак м'ясу. Тобто з цибулькою м'ясо смакується легко, приємно, без тяжкості. Її не буває забагато. Це такий момент, коли будь-які страви з м'яса потребують цибулі. Шкварочки вже трішки підрум'янилися з однієї сторони. Переміщуємо їх на іншу сторону. До речі, ми їх накрили кришкою, щоб вони згасилися. Так буде більша температура, і з них витопиться більше жиру. Щоб передати вам той справжній настрій страви, довершений, варимо очищену картоплю і обов'язково до свіжини мають бути хрумкі квашені огірочки. Це просто буде настільки смачно, що навіть не можу зробити порівняння. Шкварочки готові, їхній стан якраз те, що треба. Вони гарні, рум'яні, жиру вдосталь. Ці шкварочки дуже смачні. Мій дідусь сказав, що вони кращі за будь-які цукерки. На цьому етапі відправляємо м'ясо, перемішуємо, щоб гарячий жир обволік м'ясо, і воно почало смажитися. Так м'ясний сік запечатається всередині, м'ясо вийде не сухим, а соковитим. Неозброєним оком видно, що м'ясо пустило сік і він став мутним. Приготування буде тривати до тих пір, поки сік стане прозорим. Це буде сигналом готовності м'яса. Завжди помішуємо. Це так смачно, хоч ще не готово, а вже тече слинка.
Зверніть увагу, м'ясо ми ще не солили і не потрібно, поки воно не підрум'яниться, тому що сіль витягне сік і м'ясо залишиться сухим. Не гаємо час, поки все смажиться, картопля вариться, нарізаємо огірочки, бо коли страва готова, гаряча, відразу хочеться її смакувати. Робимо це заздалегідь, щоб все було готове. Посилання саме на ці огірочки залишу в описі. Далі знову помішуємо м'ясо. Як бачите, дуже багато соку. Все готується на власному жирі та соці. Ми нічого не додавали, тому страва виходить надзвичайно смачною. М'ясо вже починає набувати легенького золотистого кольору. Як бачите, сік став прозорим, м'ясо готове. Це свідчить про те, що переходимо до наступного кроку, тобто на черзі легені. Вони поварилися, зайва волога стекла, стало їх дуже мало. Нарізаємо на шматочки. Легені у поєднанні з м'ясом ще та смакота. Під час приготування вони наповняться соками м'яса. Саме таке поєднання у свіжині надає справжнє відчуття домашньої атмосфери і повертає у глибоке дитинство з теплими спогадами. А дехто взагалі у цій страві смакує тільки легені. Відправляємо їх у сковорідку до м'яса. За нею відправляємо нарізану печінку. Все гарненько перемішуємо. Ця страва вам обов'язково сподобається. На цьому моменті майже все готове, тільки потрібно, щоб печінка приготувалася. Вона готується приблизно 15 хвилин, але нам ще потрібно посмажити цибулю, тому розраховуємо час, щоб печінка не вийшла твердою. Далі очищених 6 зубчиків чеснику розтискаємо за допомогою широкого леза ножа, так він краще віддасть свій смак. Не забуваємо помішувати, вогонь робимо мінімальний, щоб нічого не пригоріло. На подвір'ї стоїть такий запах, шкода, що камера його не передає. А як приємно шкварчить! Ви знаєте, готувати цю страву голодним, то від самого запаху можна знепритомніти. Тепер додаємо чорний мелений перець або суміш перців, так як у нас, для більш вираженого гостренького смаку. 3 невеликих лаврових листочка, не переживайте, гірчити він не буде. І якраз на цьому етапі в самому кінці солимо м'ясо. Запах від смаження літає в повітрі. Ретельно перемішуємо, щоб сіль розійшлася. Більше спецій ніяких не додаємо. М'ясо свіженьке, і легені, і печінка. Потрібно, щоб відчувався їхній смак. Котик теж чекає на свою порцію. Знову помішуємо. Та й в загальному особливо слідкуйте в кінці за стравою, щоб нічого не пригоріло. А то буває у нас у жінок, готуєш, крутишся, крутишся, в останні секунди щось пішло не так, і молоко вибігло.
А якщо щось підгорить, навіть цибуля, увесь смак страви втратиться. М'ясо стає красиво рум'яним і підсмаженим, не пересушеним, а соковитим. Тепер додаємо нарізану цибульку та часник. Вже відчувається їхнє чудове поєднання з м'ясом. Перемішуємо, так як все досить гаряче, вона швидко підрум'яниться, підсмажиться та й віддасть свій смак м'ясу разом з часником. На цьому етапі можна спробувати шматок м'яса на сіль і якщо не вистачає, додати ще до смаку. Буквально навіть трішки підсолити цибулю. Подивіться, як це смачненько, по-домашньому. Хто хоч один раз готував отак, вони мене зрозуміють. Українська кухня найкраща, ми повинні готувати такі страви, не забувати і любити своє. Свіжина готова. Викладаємо на тарілочку. Тепер, дивлячись на неї, ви розумієте, чому цю страву так полюбляють. Усі шматочки печінки, легень просочені м'ясним соком та жиром. Кожен, сідаючи до столу, обирає для себе той прекрасний шматок смачного м'ясного, який він любить, чи м'ясо, чи рум'яні шкварочки, чи печінку, чи легені. Свіжина – це страва-легенда, яка оповита і наповнена життям людей та культурою звичаїв. Вона розкриває отой український колорит страв, які формують основу української народної кухні, її звичаїв та обрядів, людей з великим серцем і непереможним духом. І ось так ми смакуємо. Накладаємо в тарілочку гарячої картоплі, свіжини, поливаємо запашним жирком, де всі соки перемішались. І обов'язково хрумкий квашений огірочок. Ну а мужні наші чоловіки доповнюють її чаркою домашньої горілочки. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє, українське, це завжди на часі.